Одне із проблемних питань – це покарання за ухилення від мобілізації на сьогодні. Значить, якщо особа отримала першу повістку для уточнення військово-облікових даних або для проходження медичного огляду, повинна з'явитися протягом однієї доби до військкомату для проходження цього огляду. В разі неявки на сьогоднішній день введено штраф в розмірі 5100 гривень до таких осіб. В разі повторної неявки військовозобов'язаної особи, яка вже пройшла медкомісію і не отримала, вірніше, перепрошую, отримала мобілізаційне посвідчення, але не з'явилася до військкомату, до такої особи вже збільшена відповідальність до кримінальної. Там відповідальність іде до 5 років позбавлення волі. На сьогодні.